Добрий день. Вчора дуже цікава в мене поїздка на Покрова склалася. Ну, традиційно раніше я відвідував якісь заходи козацькі в цей день. Вчора дивна була <clears throat> поїздка. Я супроводжував поїздку одну людину. В минулому це була колись скіфська жриця войовнича Астара. Ну і багато ще було таких серіалів. Ну, якось само склалося. Поїздка була на зимівник туди в Грушівку, де зимівник Сірка. Думаю, раз склалося на Покрова відвідати місце, де був зимівник Сірка, треба їхати. Та людина мене попередила, каже, не вмішуйся, щоб не відбувалося, отак як іде, хай воно так іде. Приїхали ми в Грушівку, ну, на те місце, де зимівник, де знак пам'ятний, не попали. Виявилося, що треба їхати в Токівське. Ну, Токівське так Токівське. Там річниця 155 років селищу. Приїхали ми в Токівське, зразу нас повезли на те місце, де знаходилось древнє святилище. Там встановили пам'ятний знак козакам.
І в тому році почали розкопки, знайшли там закладки. Ну, там святилище не тільки скіфське, до скіфів було, там і ямна культура, ще дуже-дуже древня. Тому що те, що в музеї показали знахідки, там навіть ритуальні кам'яні сокирки жерців, яким навіть я не знаю скільки тисяч років. Це дуже старе святилище. <clears throat> Ну, зараз це називається Токівський каньйон. Річка Кам'янка, приток Базавлука. Раніше вони різні назви носили, там, за байками, колись ці водоспади ж називали водоспадами скіфських царів або скіфськими водоспадами, водоспадами там цариці Танаїс називали, ну, різні назви там. <clears throat> Багато легенд ходить. Дійсно, те місце було святе для скіфів. Ну, як пороги на Дніпрі були святі для козаків, і вони вишкіл проходили, проходячи порогами, я в своїх відео розказував, вони ставали козаками. Їх можна було приймати до <clears throat> козацького братства. Так само було в скіфських царів. Скіфські царі проходили омовіння. Спочатку проходили всі водоспади. Ну, ймовірно, так як і козаки сплавлялися цими водоспадами, порогами. І внизу знаходилося святилище, де вони отримали сан царя. Це такий був ритуал, щоб отримати сан царя чи цариці, треба було пройти випробування, пройшовши ці водоспади. І от на цьому святилищі <clears throat> вони отримали сан і далі царювали. А на другому березі, напроти святилища, ну не зразу там, <clears throat> на 6 кілометрів, там знаходилось курганне поле, де були поховані 127 царів скіфських. І так склалося, що <clears throat> спочатку ми приїхали туди в чотирьох, <clears throat> здалеку подивились на святилище, потім повернулися в селище. Потім в селище приїхали делегацією, цілою, підтяглися люди ще з громади, там 10 сіл входить у громаду. Спочатку було 12 чоловіків, одна жінка, потім під'їхав ще автобус, діточок привіз. Саме цікаве, там я бачив один хлопчик і багато дівчаток. Я вже потім зрозумів, що фактично хвильові ключі потрібні були. Оці люди, вони фактично спрацювали хвильовими ключами. Ну, 12 чоловічих, 12 жіночих класів. Таке цікаво, що чоловіки були вже <clears throat> не молоді, А дівчатка були років 10-12. Ну, фактично, <clears throat> незаймані жінки. І от ці ключі щось активізували. Я зразу навіть іще не зрозумів. Я на тому місці був, коли розкопки там проводили в 15-му році, і в цьому році повинні були продовжити розкопки. Ну і тут місцеві сказали, що дійсно продовжили розкопки, відкопали там <clears throat> скіфського воїна з мечем. Воїн був не старий, бо в нього всі зуби цілі. І зріст у нього був десь 1,95 м. І що зараз цього воїна відвезли в Київ на дослідження. І дивно, що він був похований всього на глибині 1 метр. Ну, ще там показали, <clears throat> де чорні археологи пробували розривати. Ну, після сезону археологи зарили те, що вони розрили каміння, ті закладки всі на місці залишилися. Ну, а воїна вивезли на дослідження, щоб потім перепоховати. Вже казав, що я супроводжу людину, яка в минулому була скіфською жрицею Астарою. Вона, коли туди ми попали і пішли спогади, вона сказала, не можна було охоронця чіпати. Там іще воїни є. Вони святилище охороняли. Фактично ці молоді воїни-жерці свідомо погодилися залишитись охоронцями святилища на віка. І от такого охоронця відрили. Не треба було цього робити, бо це знак. І погано, що його відвезли в Київ. Він багато що може там наробити. Ну, подивимося, це спогади жриці Астари. Але дуже цікаво, що відбулося. Серед тих людей, які приїхали, був один чоловік, який хлопчиком тримав в руках пектораль, коли її вирили тільки. Він каже, ми не спілкувалися, він каже, цікаво, та пектораль мене якось все життя веде. Фактично, що відбулося? Активізувалося місце, не місце, не можу навіть, поки на рівні свідомості ще не все прийшло. Ну, фактично, місце, де вручили пектораль колись цариці, знову воно проявилось, так би мовити. Наслідки я теж поки не знаю, які будуть. Ну, я думаю, будуть дуже серйозні наслідки. Тому що повністю так би мовити, <clears throat> відроджується ця система ще скіфська. Не випадково і жриця Астара попала в це місце. Не випадково я туди попав, не випадково і той чоловік попав, який пектораль тримав у руці. Випадковостей не буває. Ще дуже цікаво. Коли ми приїхали в Грушівку, ну так випадково склалося, що час був, зайшли в місцеву церкву православну християнську, українську, Київського патріархату. Ну, церква там, хата просто поки замість дзвонів три балона обрізаних, община невеличка, але чоловік той цікавий священник. І от саме дивне, що він каже, я тільки попросив у Господа допомоги, ну, він там хоче реалізувати свої плани, ну, а можливості обмежені. І каже, я тільки попросив, і тут зразу я отримав. Ну, отримав що? Він отримав просто зв'язок, що він може інформацію поширювати. Але він відчув, що він отримав те, що тільки от нещодавно він попросив у Господа. І Господа виконав його бажання. Це ще раз підтвердило те, що я у своїх відео вставляв, що починається поєднання оцих душ, тих людей, які хочуть іншого для України. Не так важливо, хто вони. Потім так знову ж випадково склалося, цей священник теж прийшов. І біля того знака на древньому скіфському, навіть доскіфському святилищі, він молебен проводив по загиблим воїнам. Він стояв ближче до знака, виходить, я фактично став на тому місці, майже де <clears throat> само святилище було, де воїн скіфський. Ну і недалеко знаходилась та людина, <clears throat> кому душа скіфської жриці Астари. Було якесь поєднання, фактично. Священник згадував тих воїнів, рабів Господа. Я згадував всіх синів Всевишнього, які життя віддали. Ну, а жриця згадувала своїх втілених і невтілених воїнів. Так, такий зв'язок в часі. Так що дуже цікава подія. Ще один момент хочу <clears throat> вам прояснити. Якщо ви звернули увагу, кілька днів дуже потужні вітри були над Україною. По байкам кажуть, такі вітри бувають, коли помирають колдуни, які дуже можуть зрушувати середовище.
Фактично, схоже на те, воно так і відбулося, тому що кілька людей на мене вийшли, кажуть, що якісь дивні сни бачили оці останні ночі. Як наче хтось помер, і нам кажуть, приймайте тепер спадщину. Кажуть, якісь чорні колдуни померли, а ми тут при чому? Але це теж підтверджує, що фактично Господь виніс вирок для деяких темних колдунів. 10 років без права переписки, якщо так казати. Щоб їхні душі з речами на вихід. Їхня робота на землі завершилась. Вони підуть на втілення. От тому і вітри були, що ті, хто зворушував середовище дуже потужно, пішов і почала зворотня гармонізація. Якщо ви звернули увагу, які будиночки порозмивало в Одесі. Які там серйозні будиночки. <clears throat> Не бідаків, українців. Та ті, що до моря полізли. Щоб люди не могли туди доступу мати. Ну, от отримали вже. Від Господа чи від Всевишнього, яка різниця? Це прояви різні одного і того ж. Так що такі в нас цікаві покрова вийшли. Ну, наслідки будемо дивитися. У цьому відео ще прикладу деякі діалоги в інтернеті, там деякі люди дещо мені пишуть. Просто те, що яке розуміння до них приходить, може комусь щось підкаже. Я, мабуть, скопіюю деякі фрагменти діалогів і виставлю такими як картинками. Ну, мабуть, поки і все. Переварюйте, всього вам найкраще. Ще раз вас з покровою. Я думаю, все дуже швидко почне змінюватися. Тому що гарні знаки. Таких знаків давно не було вже. Точно. Мої припущення все-таки підтверджуються. Простір сотворців ущільнюється, структурується, приходить розуміння деяких людей, для чого вони взагалі народилися в цьому житті. Всього найкраще.